Сьогодні 28 грудня 2016 року. Новопсков починає святкувати Новий рік. Ми зараз з вами знаходимося на головній ялинці Новопскова. Вона сяє своїми вогнями. З'явився у нас біля ялинки отакий чудовий синенький сніговичок. А також зараз подивимося, з другого боку у нас з'явився червоний сніговик, дуже красивий, на таких ковзанах. Але у нас іще один є сюрприз. На самому будинку культури у нас з'явився портрет. І портрет цей губернатора. Ніколи такого не було, щоб на будинку культури вішали чийсь портрет. Але ось губернатор, який, на жаль, не помістився у відстань між колонами, і тому його було вирішено так трошки підігнути. Чи це тому, що він у нас тепер найвпливовіша людина визнана в області, але те, що зараз ми бачимо, це дуже естетично негарно, коли такий губернатор весь такий пожмаканий, не влазить у відведені такі ось ніші. Ну, так це виглядить. Повинно, мабуть, радувати новопсковців, чого не відбувається. Ну, отак от. Така площа. Зараз ще у нас ми побачимо з вами, що у нас з'явилася іще огорожа для дітей, бо тут новопсковці своїми родинами проводять свій час вечірній. У нас з'явилася ось така огорожа. Це дуже безпечно. Ось ми бачимо, машини їздять. Ось є новопсковці, відпочивають з дітьми. Дуже багато людей милуються нашим губернатором. З Новим роком! Юрій Григорович, вітаю.